Нарешті вибралися на природу. Да?
Да.
Трішки покайфуємо, повідпочиваємо. Вихідний день, погода супер.
Сонечко не таке, як нам хотілося б, але нічого, я думаю.
Трішки вітряно, але декілька годин на свіжому повітрі нам все одно не завадить.
Смачненьке жарене м'яско. Ми сьогодні, ну, традиційно ми зазвичай жаримо колбаски, там, стейки. Сьогодні буде шашличок.
М'яско, шашличок.
М'яско.
Ну що, розкриваємо всі карти, всім привіт. У нас сьогодні буде vlog.
Привіт, привіт.
Vlog на природі. Ми приїхали в парк. Зараз трішечки покажемо вам тут обстановочку. Юра зраночку замаринував смачнющий шашлик. Ми поки його довезли, в нас в машині такий аромат, просто капець. Взяли з собою столик.
Да, буде смачно.
Да, Юра все приготує. Ми будемо допомагати з малявкою. І будемо відпочивати.
Слухай, мене вже вкачало, треба йти.
Пішли. Я вже зголодніла, якщо чесно. Ще поки приготуємо, нагонимо трішечки апетит і будемо добряче смакувати. Ходімо.
Go.
А погода, друзі, все-таки змінюється. Сонечко заховалося, стало досить вітряно, прохолодно, але нічого. Настрій це нам не зіпсує. Юра там уже розпалює вогонь. Ну, як успіхи?
Все добре?
<laughs> Чудово.
Я думаю, все вийде, точно.
Та 100% вийде. У нас сьогодні перше відкриття на природі, тому маємо поїсти смачний шашличок. Взяли з собою тут овочі, фрукти. Зараз буду потрішечки накривати на стіл і грітися чаєм, тому що трішки все-таки прохолодненько чогось мені. А ви вже в цьому році відкрили сезон на природі? Пишіть прямо зараз. Ми вперше.
Пензель закончився, а вогника ще нема.
О, що будемо робити? Як думаєте, вдасться Юрі розпалити вогонь чи ні? Прямо зараз пишіть в коментарях, а я вам трішечки пізніше покажу результат. Поки Юра намагається розпалити нам вогнище, я буду грітися чаєм, тому що, чесно кажучи, щось на вулиці у нас стало зовсім прохолодненько і погода добряче змінилася. Я налила чайок, п'ю зараз останнім часом тільки зелений, тому зараз будемо смакувати. За відкриття сезону
Так, а мені тут що налила?
чай, <laughs>
Ні-ні-ні. У мене є трошки інший напій для зігріву.
коктейль. Для нього поки що на столі тільки пепсі-кола, а решта ще в сумці. Взяли з собою сирочок плавлений, взяли дуже багато соусів до шашлика, взяли солодощі мені до чаю, цукерочки. Тут у нас овочі, огірочок і помідорки, твердий сир, ще соус. До речі, отакий купили в перший раз, манго чилі. Юра каже, що дуже смачний. Кетчуп до шашлика, хлібчик, капуста і прибори. В принципі, на природу нам більше нічого і не потрібно. Тому зараз будемо... Ой, чуть не розлила чай. Зараз будемо накривати на стіл і грітися.
Ну що, як в нас успіхи?
Я думаю, що прийшов час уже м'ясо ставити на вогник.
Да?
Да?
О, клас! Зараз будемо готувати шашличок.
Дивись, яка красота буде зараз. Який жар класний, а?
Погляньте, погляньте, погляньте. Крутяк. Юра вже починає нанизувати м'ясо на шомпур, а я буду займатися нарізочкою. Взяли з собою твердий сирочок. Я, якщо чесно, вже дуже сильно зголодніла. Ти ні?
Друзі, тут такий запах, що прям хочеться вже брати і сири його їсти.
Да, дуже класно пахне. Особливо цибуля. Просто топчик.
Ну, цибулі ти нанюхалася ще в машині.
<laughs> Да.
Ой-ой-ой.
Сирочок.
Угу.
О, у нас куски м'яса такі добрячі. Один з'їв і більше вже точно не захочеться.
Да, потужний.
Ніби гарно все горить.
Ні, жар класний, класний жар.
Да, видно, що такий. Ой, тут так тепленько. Я думаю, питаю, Юра, ти не змерз? Та ні, не холодно. Звичайно, не холодно. Це якби, ну да.
Я ж рухаюсь трошки. Ну що, поїхали?
І так як ми і казали, у нас три шампурика м'яска. Кусочки Юра такі малесечки поробив.
<laughs> Так, щоб з'їсти один і наїстися, а?
Погляньте, яка смакота. Ну що, поки Юра буде смажити шашлик, залишаємо на тебе це відповідальне діло.
Я думаю, я справлюсь.
Хоча ніби я там щось робила, так собі.
Ну що, крутилася біля мене.
Ну, <laughs> помічниця.
<laughs>
А ми підемо погуляємо територію, подивимося, що тут і як. Ок?
Давайте. Потім мені все розкажете і покажете.
Добре. Ходімо. Подивимось. Я бачила, що тут є гойдалки. До речі, ми починали з гойдалки наш vlog. Тут є батути, є багато ось таких будиночків. Тому зараз трішечки прогуляємося і повернемося до Юри якраз уже їсти смакоту. Я тут гуляла і побачила ось таке авто. Погляньте, як класно виглядає. Воно покрите травою, дуже приємним. Давайте поглянемо, що всередині. А всередині взагалі нічого немає, тільки одне кермо. Дивіться, яка прикольна тачка. Може, ми з Юрою на ній поїдемо додому, а колеса які тюнінговані. Коротше, територія дуже класна. Дивіться, тут багато гойдалок, там далі ще якась тачка з відкритим капотом. Дуже-дуже багато місця. Прикольно, до речі, людей сьогодні також дуже багато. Також є зона для дітей і є ось така прикольна гірка. Погляньте, сюди можна підніматися, різні перешкоди, і висота її досить-досить немаленька.
Мабуть, не знаю, метрів 15-20, мабуть. Ось так виглядає. Там далі дитячі лабіринти. Ось тут аерохокей. До речі, обожнюємо з Юрою грати, можливо, сьогодні і пограємо. Є дитячий, є дорослий. Там пісочок для діток погратися. І ще одна ось така канатна дорога, де можна полазити по деревах з різними перешкодами. В принципі, дуже класна територія. Так хорошо. А внизу, як я казала, знаходиться озеро. Якщо в нас буде час і ми не сильно змерзнемо, то підемо погуляємо ще до озера. До речі, чесно кажучи, тут ніби як менший вітер, якось тут не так прохолодно, як там було. Ну і за моєю спиною, як ви бачите, також атракціони, можна стріляти і виграти якусь іграшку. Класно. До речі, ми тут уже з Юрою другий раз. Просто перший раз, коли приходили, я вам не знімала всю цю територію, ми просто посмажили шашличок і поїхали додому. Ну що, будемо повертатись. Я думаю, що Юра там уже все приготував і будемо їстечки. А ми дуже вчасно повернулися. Юра якраз знімає шашлик. Ну що, готовий?
Я думаю, що готовий, ну подивіться.
А ну, покажи нам. Який апетитний, погляньте. Зараз будемо смакувати. Дуже смачний ароматний шашличок у нас получився. Погляньте, яка смакота. Нарізали овочі, сирочок, взяли чай, соуси. Ну що, друзі, поки ми знімали це відео, встигли провести пряму трансляцію на каналі Family Show. Дякуємо, що ви до нас долучилися. Щось мені тут заважає. <laughs> Вітер все роздмухує.
Да. Відповіли на дуже багато запитань цікавих.
Да.
Дякую за запитання вам.
Якщо вам подобається такого плана відео, ми обов'язково будемо знімати частіше прямі трансляції, відповідати на ваші запитання. Ну а зараз ми вже дуже-дуже зголодніли і хочемо швидше попробувати, що тут нам Юра приготував.
Давай ти говори, а я поки буду їсти.
Да. <laughs> Ні, давай вже навпаки, а то я сьогодні...
<laughs>
Так.
Так, ну що, будемо пробувати?
Дуже соковитий. Ну що, з виходом нас на природу?
Клас.
Давай, за гарний день. Гріємося.
Чаєм.
Дякуємо, що були з нами. Ставте лайки, пишіть в коментарях, яке відео ви хотіли би побачити на нашому каналі. Ну і до зустрічі. Всім пока.
Пока-пока.
Люби.
<laughs> Я ще не прожив.
Мене теж. Ми вже хочемо швидше топтати, реально дуже зголодніли. І на вулиці погіршилася погода, тому всім гарного дня.
Пока-пока.
Юра готував шашлик, і цей песик коло нас крутився. Погляньте, що витворяє. Він же один кусочок з'їв. Ну що, малий, смачно? Як тобі шашличок? Смачно, да?